Здоровенькі були, з вами Фіча. І сьогодні ми з вами будемо грати у Brawl Stars. І сьогодні я вам покажу, як не вбити робота. Менше слів, більше контенту. Поїхали! Щоб це зробити, мені потрібно вийти з аккаунту, тому що в мене він вже є. Тому що, щоб не вбивати робота, нам потрібно повернутися у самий початок, до навчання. І хто не знає, як це зробити, я вам зараз покажу. Для початку заходимо до Supercell I D, клацаємо нашу сторінку, ну, гортаємо вниз та нажимаємо на цю кнопку. Далі на цю. І все. Ми перейшли до навчання. Є ще один спосіб — це просто зробити новий аккаунт. Ну а поки я проходжу навчання, поставте вподобайку та підпишіться. Якщо ви це не зробите, то що ж ви за людина така? Я ж цей спосіб сам знайшов. І ось потихеньку ми підходимо до фіналу. І що ж, е, робимо ось так, ось так. Вбиваємо цих роботів. І зараз головне — це спамити суперсилою ось сюди. І все, у нас все виходить. А ще у нас був візуальний баг. І на цьому це все. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому що я дуже старався. Тож, всім